Добрий день, малята! Розпочинаємо програму «Музичне заняття». Час заняття розпочати і сумлінно працювати, щоб почути у кінці, що усі ви молодці. І починаємо виконувати вправу в маленьких колах.
Стали вколо малюки і крокують залюбки. На носочки ставим ніжки і побігли по доріжці. Стали вколо малюки і крокують залюбки. На носочки ставим ніжки і побігли по доріжці.
Діти, пропоную вам послухати музику і проплескати ритмічний малюнок. Маленька ялинка. Музику написав Микола Красов.
Скоро свято Новий рік. Я знаю, що ви його дуже чекаєте і готуєтесь, вивчаєте віршики, пісеньки, таночки. І я пропоную вам вивчити новорічну пісеньку, яка називається «Новорічний хоровод».
Ми із друзями на святі проведем цікаво час, щоб було всім веселіше, розпочнем таночок наш. Топ, топ, каблучками станьте вколо з нами. Топ, топ, каблучками станьте вколо з нами. Подивіться, що за танець захопив тебе й мене, то неспішно проспіваєм, то з прискоком промайнем. Топ, топ, каблучками станьте вколо з нами. Топ, топ, каблучками станьте вколо з нами. Ось так дружно ми танцюєм, не бере утома всіх, через те, що у таночку не змовкають пісня й сміх. Топ, топ, каблучками станьте вколо з нами. Топ, топ, каблучками станьте вколо з нами. Топ, топ, каблучками станьте вколо з нами. Топ, топ, каблучками станьте
На новорічному святі біля ялинки ви будете в різних карнавальних костюмах. Хто буде зайчиком, хто буде ведмедиком, сніжинкою, крижинкою, лисичкою. І я вам пропоную біля ялиночки затанцювати веселий таночок. Зайці танцювали.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, Так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Я гадаю, що вам було дуже весело. А що було нам ще веселіше? Я пропоную пограти в гру. На увагу, будьте уважні, яка називається «Танцюй, стій». Я гадаю, малята, що вам сподобалась наша програма «Музичне заняття». Прийшов час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!